Ствольна артилерія, вона чим легша, тим, що будинок рятує в цій ситуації. Але коли ти на вулиці, то шансів у тебе небагато. Прийшли окупанти, прострелили йому ноги, дружині, скот весь зарізали, техніку розграбували, ангари спалили, повертається, відновлює своє господарство. Супермаркет АТБ вдруге прилітає по ньому, стоїть черга, як і стояла. В принципі. Три трупи лежить, ніхто вже навіть з цього приводу не панікує. Так, у нас дворники в бронежилетах працюють на центральній вулиці, але вони працюють, вони є.
Після втечі з Херсона російські військові закріпились на лівому березі, звідки обстрілюють місто та інші деокуповані громади. Про бойові дії на херсонському напрямку та гуманітарну ситуацію при фронтовій зоні спілкуємось з пресофіцером тактичної групи «Грім» Дмитром Плетенчуком. Вітаю, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Насамперед, поясніть, що таке тактична група «Грім»?
Тактична група – це тимчасовий орган військового управління, на який покладено задачі з забезпечення безпеки конкретно в місті Херсон. Тобто це військовий орган, який відповідає за оборону цього міста.
Зараз вся увага прикута до бойових дій на Донеччині, це зрозуміло. Однак війна триває на всій лінії фронту. Який характер зараз бойових дій на Херсонщині?
Ну, ми маємо сталу лінію фронту через те, що є природна перешкода у вигляді річки Дніпро, яка як і нам допомагає в обороні, так і, звісно, росіяни за нею сховалися і ведуть позиційні бої з-за ріки, тобто обстрілюючи правий берег з лівого. Тому вони чудово знають, що правобережжя з нашого боку заміновано, що там є відповідні спостережні пости, тому навіть на воду виходити не ризикують на відкриту. Так само ми знаємо, що своє узбережжя вони так само як фортифікують, так і мінують. Ну, в принципі, мінування – це теж елемент фортифікації. Тому у нас, в принципі, ситуація з моменту деокупації міста Херсон достатньо стала. Єдине, що з 20 листопада, тобто через тиждень після того, як вони залишили Херсон, вони почали його інтенсивно обстрілювати. Вони застосовують для цього як міномети, так і ракетні системи залпового вогню, це ГРАД БМ-21, ствольна артилерія різних калібрів 122-152 мм і танкові обстріли, так само з закритих позицій. Тут так само хочеться відмітити, що <clears throat> вони використовують два основні алгоритми для обстрілів міста Херсон. Це або обстріл квартал за кварталом, step by step, накривали вони ракетними системами залпового вогню просто район за районом. І паралельно вони використовували алгоритм з обстрілу конкретно об'єктів цивільної інфраструктури. В першу чергу це лікарні. У нас деякі лікарні вже нарахували по 4 обстріли за цей період після деокупації. Це починаючи від кардіологічного центру, закінчуючи обласною лікарнею, дитяча лікарня обласна, так само потерпала неодноразово від прицільних обстрілів. Так само вони обстрілюють об'єкти електричної інфраструктури, водопостачання, теплопостачання, тобто енергетичні об'єкти та об'єкти зв'язку.
Яка логіка цих дій? Щоб жителі покидали Херсон?
Я завжди кажу, ви знаєте, важко зрозуміти логіку скаженої собаки, воно просто біжить і кусає тебе. Єдине, що ти можеш зробити, це пристрелити його. Так само і тут. Логіки і військової доцільності в цьому не вбачається. Можна зрозуміти, коли ведеться артпідготовка перед наступом, наприклад, да? Або для того, щоб стримати ворога, який на тебе наступає, тобто Збройні Сили України. Тут такої ситуації нема. Є ріка. В зимовий період її форсувати задача зірочкою, як то кажуть. І вони бачили чудово, що не було спроб її форсувати. Тобто обстріли заради обстрілів. Окрім, як назвати це демонстрацією військової присутності, в принципі, складно. Але досить дорогий спосіб демонстрації військової присутності, враховуючи як і жертви серед цивільного населення міста Херсона, так і враховуючи їхні втрати, тому що ми теж не сиділи, склавши руки, і, відповідно, 24/7, не очікуючи, допоки вони почнуть вчергове обстрілювати, превентивно навіть, вишукуємо ці цілі. Це як зразки озброєння, так і місця скупчення живої сили противника, і наносимо туди удари, тому що ми розуміємо, для чого вони там зібралися.
Скільки сил росіяни тримають на лівобережній Херсонщині? Хто це і як ви оціните їх боєздатність?
Насправді виникає таке враження, що їх сюди відправляють або перед тим, як відправити на Донбас, або навпаки. Тобто це у них як локація для або бойового злагодження, або відновлення. Тому що <clears throat> ми вже бачили фактично всіх. І вагнерівці у нас були, і мобілізовані, але здебільшого це кадрові підрозділи Збройних сил Російської Федерації. І, до речі, з цікавого ми там бачили кримчан. Тобто війська берегової оборони, тобто там можна побачити навіть наших колишніх зрадників. Окрім того, наприклад, минулого тижня туди зайшли в чергові буряти. Дуже такі вимотані, дуже брудні, не розмовляють, ну, видно, що повернулися з фронту. Тому що вигляд у них реально як просто у бомж-бригади, так би мовити.
А скільки сил?
Недостатньо для того, щоб сформувати наступальне угрупування, можу сказати так. Ми, звісно, орієнтуємося, які проти нас стоять підрозділи, але наразі небезпеки створення саме угрупування, яке здатне зараз піти в наступ на нашому напрямку, не вбачається.
А які їх там місця, міста концентрації?
Як і завжди, це здебільшого якась агломерація навколо Олешок, це або селище міського типу, або містечка. І тут так само слід зазначити, що в цих локаціях вони періодично посилюють поліцейські заходи. Це територія повного правового свавілля, починаючи від заселення військовослужбовців в приватні помешкання, виселення людей, пограбування, навіть гвалтування. І ще гірше те, що вони в цих локаціях, навіть в приватних будинках, намагаються створити як і склади з БК. Тобто от є, наприклад, район, в якому живуть люди. І вони, наприклад, починають складати БК в одному з будинків в цьому районі, чудово розуміючи, що ми рахуємося з супутними жертвами, як вони їх називають. Так само вони намагаються вираховувати, хто з місцевого населення не є лояльним до окупантів. І більше того, вони навіть складають таку <clears throat> інформаційну довідку, які з районів менш лояльні або нелояльні взагалі, і коли вони вчергове в провокативних цілях обстрілюють населені пункти, які знаходяться в російській окупації, вони намагаються поцілити саме в ці райони, де вони бачать концентрацію нелояльних громадян.
Кінбурнська коса – це остання ділянка території Миколаївської області, яка залишається окупованою. І ще взимку за неї точилися бої. Речниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк заявляла, що, можливо, скоро вдасться її деокупувати. Яка ситуація нині?
Насправді це дуже важливий відтинок, тому що це Дніпробузький ліман, це контроль виходу з морських портів Миколаївщини. Звісно, це має великий економічний сенс. І, звісно, за косу і ми б'ємося, і вони намагаються там утриматися. Тому періодично ми ці цілі знаходимо на Кінбурнській косі і знищуємо. Вони не можуть там дозволити собі вільно себе почувати, закріпитися вони не можуть. Так, вони ближче до материкової частини окопалися там, відповідно, але на самій косі вони працюють більше наскоком, так би мовити. Тобто викатили гради, дали залп і одразу намагаються зникнути. Періодично в них там щось вибухає так само. Сказати, що вони її зараз повністю контролюють, не можна, але тим не менш вони її використовують як майданчик для обстрілу Очакова, як ми знаємо, Куцурубської громади і, в принципі, узбережжя Чорного моря, яка знаходиться навпроти Кінбурнської коси. Ну, тобто за неї фактично зараз точаться бої.
Артилерійського характеру.
Активність можна оцінити цих боїв?
Важко насправді, тому що відстань досить велика, цілі досить важкі, це мобільні зразки, в принципі, артилерії, тому воно все епізодично. Як тільки ми їх знаходимо, ми їх знищуємо і все.
До деокупації Херсона ви захищали країну у складі Сил оборони Миколаєва, і тоді місто було у схожій ситуації, як зараз Херсон, зазнавало постійних обстрілів. Ось порівняйте.
Ну, насправді, на жаль, те, що ми бачили в Миколаєві, в перспективі може очікувати Херсон. Тому що в Миколаєві ми мали до лінії зіткнення 28 кілометрів. Відповідно, звичайну ствольну артилерію, дешеву, так би мовити, вони не могли застосовувати, якої у них більше набагато. І вони використовували, починаючи від артилерійських систем «Піон», це більше 200 мм, і закінчуючи ракетними системами залпового вогню «Торнадо С», це модифікований «Смерч», який має дистанцію бою більше 100 км, та їхнє ноу-хау, «Хаймарс» на мінімалках, як я його називаю, це ракети 5В-55 системи протиповітряної оборони С-300. Так, звісно, руйнування були набагато більшими, тому що бойова частина, наприклад, тієї самої С-300 – це 150 кілограмів. І головне, що вони могли собі дозволити працювати лише вночі, тому що це досить великі об'єкти, і пересуватися вони непомітно вдень не могли. Особливо враховуючи нелояльність херсонців, які, звісно, одразу надавали інформацію, де вони знаходяться, і через це ми їх періодично накривали. Тут ситуація інша, тут близька відстань до ворога дозволяє використовувати звичайні зразки озброєння артилерійського, менш потужні. Тому принцип той самий, але система застосування бойових засобів трошки інша, так.
Яка загальна кількість жертв у Херсоні та поряд громад внаслідок російських обстрілів?
Можу сказати, що вона за своїми темпами трошки випереджає жертви, які ми мали в Миколаєві. Якщо в Миколаєві ми мали більше 150 загиблих за 9,5 місяців, то в Херсоні, на жаль, ми потроху наближаємося до сотні. І в Херсоні є ще додаткова інша проблема – це велика мінна небезпека. Тому що вони знаходилися в окупації, і росіяни цей час використали для того, щоб замінувати все, що тільки можна і не можна. Щотижня ми практично маємо загиблого фермера.
Щотижня ми маємо загиблих, які пішли в ліс заготовляти дрова. Так само, на жаль, ми маємо серед жертв працівників ДСНС та інженерів, які намагалися це все розміновувати. Вони під час мінування порушували не тільки вимоги будь-яких міжнародних конвенцій, вони навіть навпаки все робили в такий спосіб, щоб це було практично неможливо розмінувати. І окрім того, слід зазначити, що вони мінували об'єкти соціальної інфраструктури та поля. Тобто для того, намагаючись нанести якомога більше саме економічних збитків. І тому ми маємо загиблих фермерів, тому що їм треба працювати. До речі, херсонські фермери – це взагалі окрема каста людей. У нас є один фермер, який розпочав своє господарство ще за радянських часів, пережив усі ці лихі 90-ті, так би мовити. Прийшли окупанти, прострелили йому ноги, дружині, скот весь зарізали, техніку розграбували, ангари спалили, повертається, відновлює своє господарство.
Є усвідомлення, скільки часу треба, щоб розмінувати Херсонщину?
Близько 10 років. Тому що, ну, як ми знаємо, так прийнято вважати статистично, що один рік війни дорівнює 10 рокам розмінування. Да? Ну, от скільки вони там знаходилися. Якщо у нас навіть в населених пунктах, таких як Посад Покровське, повертаються зараз сім'ї, минулого разу від місцевих чули, що вже повернулося 300 сімей. Посад Покровського фактично нема. Там важко знайти вцілілу хату. Тим не менш, повертаються. Вчора дивилися, буквально вже підіймають свої теплиці, вже пашуть і працюють. І так само місцевий повернувся, з'їхав з дороги і підірвався 2 тижні тому в населеному пункті. Тому такі населені пункти зараз позаносили в червону зону. І це окрема тема для бесіди. І через це, на жаль, зараз туди закритий доступ, тому що ніхто не може гарантувати мінну небезпеку, на жаль.
Скільки людей проживає зараз в Херсоні і яка загалом гуманітарна ситуація?
Якщо ми до окупації мали 333 тисячі населення, зараз у нас залишається близько 50 тисяч, тобто менше 20%. Частина велика виїхала під час окупації одразу. Велика частина, друга хвиля, виїхала після деокупації, як тільки отримала таку можливість. І третя хвиля така потужна була вже в перші 2 місяці, коли почалися щільні обстріли. Люди зрозуміли, що дуже небезпечно, покинули Херсонщину. Щодо гуманітарної ситуації, в першу чергу, звісно, нема роботи. Це головна проблема зараз для херсонців, тому що По-перше, підприємства стали, як і в Миколаєві. В Миколаєві під час обстрілів припинили свою діяльність 12 найбільших підприємств міста. Тут ми можемо спостерігати таку саму картину, в принципі. Морський порт стоїть, де було багато людей зайнято на роботи. Так само багато людей виїхало, тобто підприємствам стають в тому числі через нестачу робочих рук. Це головна проблема. Ну, як і обстріли, звісно. Сказати, що є якась гуманітарна катастрофа або її ознаки, не можу. Коли ми зайшли в Херсон, окрім газу, не було нічого. Росіяни, полишаючи місто, що не викрали, те пошкодили. Не було опалення, не було води, не було світла, не було зв'язку. Тобто це було викрадене обладнання або зруйновано. Все це було відновлено досить швидко, протягом одного місяця практично. І після цього місто зафункціонувало, в принципі, в штатному режимі. Так, у нас дворники в бронежилетах працюють на центральній вулиці, але вони працюють, вони є, звісно. Тому, в принципі, в Херсоні жити можна, але небезпечно.
А які настрої жителів от на фоні цих постійних обстрілів?
Зараз все настільки вже стало звичним, що, на жаль, в Херсоні, як і в Миколаєві, свого часу більшість ігнорує це, насправді. Люди якось <laughs> не те, що заразилися фаталізмом, а багато просто кажуть, ну, прилетить, прилетить. Те саме було в Миколаєві, в принципі. Супермаркет АТБ вдруге прилітає по ньому, стоїть черга, як і стояла. Три трупи лежить, ніхто вже навіть з цього приводу не панікує.
Є якісь послуги, товари, яких критично не вистачає?
Критично ні, але, звісно, деякі треба пошукати. Так само є проблема. Якщо раніше у нас якось аптек було більше робочих, зараз все ж таки вони так само позакривалися. При цьому місто забезпечують ліками міжнародні організації. Багато організацій працює в самому Херсоні, починаючи від ЮНІСЕФ, ООН, закінчуючи благодійниками, і в першу чергу це українські волонтери. Там є Червоний Хрест, незважаючи на те, що 3 рази прилітало по ним, і лише з третьої спроби вони спалили їм офіс. Можете собі уявити, центральна частина міста прилітає снаряд в офіс Червоного Хреста. В перший обстріл у них, до речі, загинула дівчинка-волонтер 32 роки, разом з людиною, яка прийшла по допомогу, 71 рік людині було. Це їх не зупинило ніяк. Їм на допомогу прийшов Миколаївський Червоний Хрест, який видохнув, звісно, після того, як війська пішли далі, і зараз вони допомагають херсонським колегам. І одесити, до речі, так само Одеський Червоний Хрест там теж працює і може побачити, наприклад, швидкі, які були передані Одесою на допомогу Херсону, з одеськими номерами навіть.
Можливо, ви звернули увагу волонтерів, що необхідно насамперед?
Насправді зараз інфраструктурно в Херсоні працює практично все.
Є опалення, є електрика, є вода, є зв'язок, досить сталий і нормальний. Щодо евакуації, так само, якщо волонтери на початку вивозили, то в принципі зараз ми не бачимо, щоб багато людей намагалося виїхати. Іноді навіть здається враження, що дехто повернувся, стало трошки важче їздити по місту. Тому сказати, що у нас зараз є якісь нагальні проблеми, які неможливо вирішити силами місцевої адміністрації, я не можу.
З 20 березня на півдні країни діє зонування, яке регламентує роботу журналістів. Наприклад, у червоних зонах журналісти взагалі не можуть працювати, і на Херсонщині це смуга прибережних громад, Давидів Брід, Високопілля та інші населені пункти. От поясніть, для чого це потрібно.
Велика небезпека, тому що ніхто не може гарантувати, в який момент туди прилетить і що туди прилетить. У нас, до речі, по Херсону наносилися два рази і ракетні удари з застосуванням так само С-300 та ракети «Онікс» протикорабельної. Але більшість обстрілів відбувається, на жаль, вдень. І, відповідно, люди, які знаходяться на вулиці, ствольна артилерія, вона чим легша, тим, що будинок рятує в цій ситуації. Але коли ти на вулиці, то шансів у тебе небагато, насправді. Тому, звісно, ми намагаємося не допустити жертв серед журналістів, в першу чергу, особливо враховуючи те, що правий берег заміновано. І іноді, на жаль, це ігнорується журналістами. У нас були випадки, коли вони потрапляли під мінометний обстріл і в інші неприємні ситуації, скажімо так, навіть на Миколаївщині. У нас були такі випадки. Тому було введено це зонування, воно не є аксіомою, воно буде переглядатися періодично, в залежності від ситуації. Але якщо, наприклад, у нас є мікрорайон Острів в Херсоні, який потерпає найбільше від обстрілів, і, до речі, це теж не зрозуміло, чому з логічної точки зору відбувається, чим він їм так не подобається цей мікрорайон, тому що там нема чого обстрілювати. Він так само потрапив в червону зону, тому що він щодня проходить по зведенням як обстріляна територія.
Дмитро Плетенчук, пресофіцер тактичної групи «Грім». Дякую за розмову.
Дякую вам.